Моє включення з монтажки. Я так була рада забрати адвент-календар і його відкрити, що я прибігла додому і зразу я почала розпаковувати, і щоб вам зняти на емоціях. Але потім на відео вже побачила, що у мене проблеми з манікюром. Показую ось так от, щоб всі бачили. На жаль, минулого разу, коли я була у майстра, в неї була нова лампа з АІ там системою, але та лампа ще не призвичаїлась робити такі темні <clears throat> нігті, такі темні кольори. І, на жаль, вона їх не досушила. І в мене за сьогодні, і за вчора, за сьогодні просто так поліз лак. Я перезаписалася до майстра, майстра мене вставила, ми з нею <laughs> замінимо ці нігті, але я приношу вибачення. Далі буде <laughs> нігті і цей треш у відео. Ще раз приношу вибачення. Я не хочу просто перезнімати, тому що там не буде моєї реакції. Привіт! Мене звати Туся і я рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні я хочу почати серію відео розпаковки ось такого класного адвент-календаря від HOLLYSKIN. Я хочу реально його відкривати кожного дня. І давайте сьогодні почнемо. О! Я думаю, що тут не комірки, а коробочки. І це буде дуже зручно розбирати. І сьогодні я постараюсь бистренько протестувати. І перший засіб. Так, близько до вас. Так, дивіться, який гарнесенький. О, підсвічує. Бо я тільки прийшла додому і зразу його розбираю. Опа! Так, дивіться, дивіться, дивіться. Тут 12 комірок. І починаємо з першої. Так, дістаю першу. Ага, дивіться, яка вона велика. На ній написано Glow ефект року за щоденне сяєння шкіри від HOLLYSKIN. І що у нас тут сяє? Вони ж не повинні бути запаковані. Втрачаю час на те, що щось як все попадає. Я не вмію коробки розбирати. Так, що у нас тут? Я ставлю зразу. Так, а у нас тут тонік для обличчя з гліколевою кислотою. Освіжає, відлущує та оновлює і надає сяєння 150 мл. Це перший засіб, який лежить в першій комірці. І давайте я протестую. Це максимум, що я можу сказати по запаху. Його не відчутно. Давайте я відкручу.
Так буде чути краще. Ну, дуже легкий, такий, як зволожуючих тоників, без саліцилових кислот, знаєте, різких. Ну, як звичайний зволожуючий тонік, легкий, ненав'язливий запах. Клас. Я вважаю, що це може бути повномірний розмір, тому що є тоніки по 100 мл, є тоніки по 200, а тут 150 мл. Ось такий HOLLYSKIN в першій комірці від адвент-календаря від HOLLYSKIN. Що, поїхали? Завтра буде новий день, і новий засіб, і нові емоції.